Похід на язик троля. Мій бюджет і витрати. Язик троля – це одне з найпопулярніших місць в Норвегії. Я приїхала в Осло, звідти автостопом доїхала до живописного містечка Ода. Незважаючи на те, що це була осінь, підійматись було дуже жарко і важко, тому що майже вся дорога вистелена камінням. По дорозі я збирала ягоди, пила воду в річці, захоплювалась гарними місцями. Шлях до язика троля виявився хоч і важким, але дуже живописним. Годин через п'ять я нарешті була на місці, а зі мною тут була ще куча людей. Щоб піти на язик, люди стоять в черзі і в тебе є десять хвилин, щоб зробити гарні фото. Дорога туди і назад зайняла в мене близько тридцяти кілометрів і п'ятнадцять годин. Місце безпечне, але був випадок, як туристка впала з язика і розбилась через необережність, тому краще бути обачним. Так як я періодично їздила автостопом і жила в місцевих, то поїздка на язик троля обійшлась мені в сто п'ятдесят євро, а за місяць життя в Норвегії я витратила близько п'ятсот євро. Говорять, що Норвегія дуже дорога і не варто туди їхати, але якщо розумно спланувати поїздку, то